Ось пробувала робити, пробую робити перець у цій воздушній, ай, гарячій духовці, як по-українськи, не знаю. Ну, ось так можна і так. Як ми робимо на вогні, на грілі, це можна отак, щоб без олії, без нічого, вже потім додати. Тоже непогано. Бачите? Ось так. Цілий прям. Це я просто один попробувала, зараз ще підкладу решту, що два в мене ще є. Зроблю так. Так виходить, ще перчики. Тепер ми з них шкірочку, вона легенько здирається, бачите? Просто здерти шкірку і на кусочки їх прямо так подерти. Я їх отак пальцями на кусочки, потім порізати, серединку викидаємо і чесничок, петрушку, туди олійку, трошки уксуса. І такі вони смачні. Ось так я їх чищу, ці перчики. Ну, дівчатка, я думала, що не можна там робити такі перці. Це ж все одно, що ви або в духовку їх в духовці зробите, або на грилі, як ми робимо тут в Італії. Просто на газу, на вогні. А ну подивіться, які получаються гарні, сочні. Ну, отак почистимо, шкуринку почистили. Ось так, вона геть легко знімається, бачите, пальцями. Ось так. Ну, ось так, бачите, і отак на дольки його порвати. Його не треба ні мити, нічого. Хочете, можете полоскати. Але ви весь його сік отой, воно ж там пеклося, шкурочку здерли. Ось так. На полоски просто розцей. І все. І будемо чесничок і петрушку додавати. Ось так, дівчатка, почистила, порвала їх, поріж, поріжте, порвіть. І ось тепер петрушечки наріжемо. І сіль, олія оливкова у нас, як завжди, використовується в Італії. У вас, якщо немає оливкової, можете такою користуватись. І туди. І чесничок. Ось так. Чесничок не обов'язково маленькими кусочками, його потім хто їсть, а хто викидає, не всі його їдять, італійці. Вони бояться запаху від чесноку. Так що це туди. І ось так. Сіль, перець. Оцет. Я не кидаю перцю, бо мій чоловік не їсть перцю. У мене є бальзамічний отакий уксус. Я ним трошечки полью отак. І олійкою.
Оливковий. Воно має аж так утопати трохи в тій олії, але я не, не сиплю багато, тому що ми не любимо, щоб вони плавали сильно в олії. Ну і ось так. І вони, виходить, як ото грильяті. Бачите, як ми робимо гриляті на вогні, а це собі не мити, нічого, сухі перці куплені. Я їх не мила, не треба, щоб сухі були, що туди у цей воздушний той духовку ту. Ось так. Ось у нас уксус бальзамічний, ви можете простий уксус, оцет. Ось і все. І як до цього додавати, до картоплі, до, до всього можна. Навіть вони пасту з ними роблять, макарони, і з такими можна робити. Так що смачного всім.